Христос воскрес, воістину воскрес, з Днем Світлої Пасхи. Це відео буде для допомоги, щоб вам були гроші надані на тиждень або більше. Дивіться, якщо ви в опис до цього відео перейдете і подивитесь умови на сайті, то ви побачите, що у прикладі є 5 та 10 тисяч у прорахунку, щоб взяти позику для того, щоб ви були з грошима. Це тимчасове як вирішення фінансових питань, коли вам потрібні гроші до зарплати. Якщо ви обираєте послугу кредитування на 5 тисяч, якщо ви повернете за 20 діб, то у вас буде сума до платежу без додаткових переплат. Це сума, яка надана для вас, вона розрахована на калькуляторі. Наприклад, запит направили на 5 тисяч, наприклад, 100, то за 20 днів у вас додатково просто не буде додаткових переплат. Ви повернете просто 5191 гривню. Якщо ви оберете 10 тисяч гривень до зарплати, то у вас буде платіж теж невеликий, і ви за 20 днів повернете, наприклад, на суму 10 700, суму 10 819. І тоді ви будете знати, що у вас платіж буде до зарплати ось такий. Це компанія-кредитор Манівео, він надає перші позики без додаткових переплат. І ви можете на картку зараз отримати кошти. Тобто вирішити свої фінансові питання, якщо у вас є затримки у зарплаті. Тому користуйтесь цим відео, щоб знати, як додатково мати гроші і не позичати в інших знайомих та родичів. І ваші стосунки зберегти. Це відео було для ознайомлення, щоб ви знали, як мати фінансову підтримку. На все добре, всього найкращого.